Це взагалі клас. Я намагаюся як можна частіше запрошувати військових від своїх друзів-кінтів. Буквально там приходив мій друг, який був в ДШВ, він займався скидами. І він просто дітям показував відоси, розказував, як це, чому це небезпечно, там, як це працює. І діти мовчки зацікавлено слухали. Були ще, приходили Азов з лекцією про історію українського націоналізму. Також цікаво, діти слухали, діти хоча б знали, з чого все починалось, чому так, а не інакше. І ще цікавий випадок, приходив до нас Владислав Самурай, це сапер, який від вибуху втратив зір.
Знаю, да.
Так. І, знаєте, от нащо я це також підтримав цю ідею, тому що я вважаю, що, на жаль, внаслідок війни буде дуже багато травмованих і хлопців, і дівчат. І наші діти мають знати, як правильно себе комунікувати з ними.
Поводити.
Тому що на дорослих надії вже немає. Я хочу навчити дітей, щоб вони знали, як правильно з ними себе поводити, ну, комунікувати з ними.